Серед групи є учні, які відзначилися як і в навчанні, так і позаурочній роботі. Я хочу лише подякувати. І так, Чорнобай Валерій Григорович. Це наш учень, який закінчив навчання в нашому навчальному закладі на диплом з відзнакою. Диплом з відзнакою йому вручать, я замовила, все, Міністерство освіти пропустило. Лише подяку дякуємо Галині Олександрівні, що виховала такого достойного, гарного сина. Дякую тобі. І далі продовжуємо. Так, далі. Євась Андрій. Є в нас. Дякуємо батькам Петру Петровичу та Оксані Романівні, що виростили такого гарного сина. Далі. Дякуємо Василю Михайловичу та Людмилі Яківні за виховання. Гевак Володимир. Дякуємо Миколі Володимировичу, Любові Іванівні за виховання. Гуменюк Олександр. Дякуємо Петру Миколаївичу та Валентині Петрівні за виховання. Шевчук Сергій. Дякуємо Євгенії Михайлівні за виховання. Що ви закінчили навчальний заклад, що ви вже практично кваліфіковані робітники, що ви будете мати в майбутньому гарну роботу, мабуть, і будете поступати в вищі навчальні заклади, хтось буде мати своє підприємство маленьке.
То має вже.
Бажаємо вам всього найкращого, щоб у вас всі мрії задумані збулися, щоб у вас все получалося. Но я єдине вас попереджую, дуже попереджую. Давайте, щоб все було добре, без негативних нюансів. Ми домовилися? Я думаю, вам ще бажаю сказати слово керівники, старший майстер Віктор Карлович і так далі. Прошу.
Основною задачею було вас довести до цієї видатної, як кажеться, дати випуску, так як ви постаралися, майже старалися і захистили свій перший диплом. Бажаю в житті зустріти правильну путь, щоб всі негаразди вас минали. Хто поступить на навчання далі, хто в армію, а хто на роботу.
Щасливого вам в житті вашому. Все.
Так, що хоче сказати Михайло Миколайович?
Ну що, дорогі друзі наші, я вам сказав, що я вас взяв ще з, пів, з півроку і сьогодні довев, ну, як казав мені е, цей наш е, директор Сільзар
Василь Михайлович.
Василь Михайлович сказав, що це будете ви куратором в них. Я був у вас куратором незаконно, но питання вдруге. Перше питання. Я дуже вдячний, що ви всі прийшли до нас на випускний бал. Односельчанів, своїх е, е, мешканців пригласіть до нас на цей, на навчання. І скажіть, що Куш вас буде виховувати. Що погано сказав? Чи неправильно? Я вас прошу, я вам дуже вдячний, щоб ви закінчили наш заклад і не останавливайтесь на цьому успішні. Йдіть, е, цей, йдіть в технікум, йдіть в училище, йдіть, ну, я маю воєнні училище, йдіть це, в інститути. І тоді прийдіть ще нас, е, на, нас повчіть, як ми неправильно методично е, це вас виховуємо. Ну, на нинішній день ми виховували по нашому проскуранту, як написано в нас в цьому. Домовилися? Все, спасибо. Так, всім диплом дав.
Да.
Тепер, Островський, можеш давати мені пописку, що тебе Грамотці, Радченко, все. Так, ще хто там. Знаєте, Ваня, що він дурку грав. О, ще хто там, <laughs> Кустов. Це. От тепер, хлопці, можете пописку мені давати за те, що вас випустив.
Ну, це вони були учнями, зараз вони вже
За те, що вас витягував. То приходьте. Я приймаю дежурство. Все, до побачення.
Часу, да, і вам вже говорили, що ви пішли в доросле життя. Но ви ще на трошки зупинились, навірно, в цьому в дитинстві, ще на півтора року затримались, да? Що мені хочеться сказати? Ну, ми скільки запам'ятали вашу групу, це останнім часом, коли сталкувалися? дев'ятнадцять, двадцять один чоловік, да? Так от ті, хто, ви вже настройтесь на якусь відповідальність свою, що в дальнішому, що вам десь треба буде на роботі, на вас на роботі не буду так тримати, якщо ви будете так, як тут виконували свої. Ну, ваша заробітна плата була стипендія, не всі її тут оправдували, да? Ну, не хочеться сьогодні закінчити на поганій ноті, на, хочеться на хо-, хорошій. Щоб ваші дипломи, коли ви отримаєте, приносили вам користь, багато грошей, Ну, всього самого найкращого, хлопці.
Щастя, здоров'я.
Е, Якщо у Євгена Олександровича це перший випуск, то в мене він вже не перший. Але за всіма ми шкодуємо, розумієте? Споминається і, і хороше, і погане, але жалко нам за вами, зі всіма розставатися. До побачення, добру путь.
Ну, хто з випускників хоче?
Що ви нас терпіли цей, цей рік з нашими всіма нюансами. І велике вам спасибі за навчання.
Спасибо цьому закладу за те, що ви надали нам цю освіту, навчили нас, дали нам знання.
Ви будемо відмічати?
Так. Може, мати нам щось скаже?
Добрий путь. Це мама Гуменюка. І всім дітям здобути ще вищу освіту, більше знайти добре сімейне життя.
Не зупинятися в цьому, да?
І да, не зупиняться.
Гарно, удачно роботи.
Вчитися, вчитися, вчитися.
Так? Ну що, добру путь.